Найгостріші екзотичні плоди зібрані зі всього світу. Давно не було оглядів від Chili Chef. Давайте разом подивимось на стан злих малюків. Кущик привида персикового Ghost Peach. Подивіться на його шикарнючі зморшки. Це впевнений мільйонник. Він дуже гострий, але смачний. Має плод ось такий вигляд. Його брати ще достигають. В цьому році насправді достигання відбувається трошки запізно, але впевнено. Родич минулої зірки Баджалокія Yellow має ось такі цікаві плоди за формою, трошки схожі, також мільйонник, жовтого кольору і дуже сильно прогріваючі властивості. Неймовірний та дуже смачний Seven Pot Yellow, як каже назва, що одним перцем можна приправити цілих сім тарілок з їжею. Також дуже гострий, смачний і характерною рисою є те, що в нього плодоніжка та чашечка фарбуються в притаманний йому колір. І ось тут наче жвачка, звідси й назва Seven Pot Bubblegum Chocolate. До речі, забув сказати, що Seven Pot мають також мільйон сковелів гостроти, а це означає, що пекти буде язик і не тільки. Шоколадний хабанеро трошки менший за гостротою від попередніх, але в десять разів більше все ж таки від звичайного перця чилі. триста-триста п'ятдесят тисяч сковелів. Закидав я вас сьогодні шоколадними смаколиками, і цей сорт називається Seven Pot Trinidad Douglas. Подивіться, які в нього зморшки, як він цікаво виглядає і який має колір. Саме приставка Douglas каже нам про те, що це найгостріший сорт з усіх Seven Potів. Мільйон вісімсот тисяч сковелів гостроти. Дуже гарно підходить для приготування сальси і соусів під смачне м'ясо, гриль, шашлик. Обожнюю його. Всі шанувальники Chili Chef знають, що це версія тринідадського скорпіону, але подовжена ес ер те ес ел. Має дуже впевнену гостроту, так само, як і всі мої суперхоти. Цей красень в нас залишається для насіння, достигає. Він вже м'який, можливо, я його зараз навіть, навіть зірву. Отак. А зараз секретна частина цього відео. Якщо ви додивились до кінця, будь ласка, підтримайте підпискою Chili Chef, бо ми скоро вже будемо куштувати наших пекельних монстрів. Я вам свої враження розповім, ви навіть <laughs> зможете це побачити. Кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь. Всіх обійняв.